Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з бойовками, подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі штани з боковими кишенями, знизу на манжетках, розмір L, п'ятдесят четвертий розмір, фірма ейч енд ем, розмір М, з боковими кишенями, знизу на манжетах, фірма Bershka, розмір L, тридцять шостий розмір, з боковими кишенями, знизу на манжетах, тридцять шостий пояс. Ще знизу на манжетах, шістдесятий розмір, розмір М, фірма ейч енд ем, з боковими кишенями, знизу на манжетах, двадцять дев'ятий пояс, з боковими кишенями, з боковими кишенями, тридцять третій пояс, фірма Fishbone з боковими кишенями. Ще знизу на манжетах, з боковими кишенями, з боковими кишенями, з боковими кишенями. Ще знизу на манжетах, розмір L, з боковими кишенями. Фірма Jack and Jones, розмір М, з боковими кишенями знизу на манжетах, розмір М, з боковими кишенями знизу на манжетах, тридцять шостий пояс з боковими кишенями, з боковими кишенями. Ще легкі, розмір L, фірма ейч енд ем з боковими кишенями, розмір L, з боковими кишенями знизу на манжетах, розмір М, фірма ейч енд ем з боковими кишенями знизу на манжетах, розмір М, фірма ейч енд ем з боковими кишенями знизу на манжетах, фірма Jack and Jones з боковими кишенями знизу на манжетах, ще з боковими кишенями, Jack and Jones, розмір ікс ель, ще розмір L, Розмір X L. З боковими кишенями, штани трансформери. Ось такі легкі, знизу на манжетах. Ще з боковими кишенями знизу на манжетах. Розмір М з боковими кишенями. Розмір X L. З боковими кишенями знизу на манжетах. Розмір М, штани трансформери. Наступні розмір М. Знизу на манжетах. Ще стиль мілітарі. Знизу на манжетах. Ось такого плану з боковими кишенями. Розмір L. Розмір М. Знизу на манжетах. Ще легкі, розмір L. два X L з боковими кишенями, знизу на манжетах, з боковими кишенями. Фірма H енд M. Знизу на манжетах. Розмір L X L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.